Всім привіт! Рада вітати на каналі. Я ось сьогодні зранку з'їздила вже в місто по справах і <laughs> якраз йшла на зупинку біля АТБ і зайшла подивитися, що там є. То трошки по акції взяла, небагато, але так, що побачила. Тож зараз буде невеличка розпаковка, і в нас сьогодні на вулиці прохолодно, ви знаєте, якось так, от сонечко он тільки виходить, зараз там 10 година. Але щось нічого не хочеться робити. Вчора якось хотілося на вулиці чимось займатися, а сьогодні я поки чекала на зупинці, прямо аж замерзла. Вітер ще такий, якби не вітер, то було. Але вітер — це добре, бо підсушує, бо у нас в дворі болото, просто болото.
Так, ну і що я взяла? Взяла ось такі крабові палички, де пів кілограма, ну ще й показано, ну, плюс 70 грам додатково. Зараз вони по акції. Там гарна знижка, це ось 94,90, а так вони там щось до 200 гривень. Потім шоколадка також по акції. Так, 41,90, а так 70 з чимось. Потім кукурудзу взяла ось таку, бо домашня вже... Ні, ще одна баночка залишилась, але я і цю взяла. Кукурудза також акція, зараз на неї 39,50. Потім майонез, також акція 46,90, така пачечка. У нас майонезу давненько не було, але ж крабові палички взяла, треба салату зробити. Так. Потім Євгену взяла ось такий йогурт, також знижка на нього, зараз він 20,90. Ще взяла ось такий сирок сметанковий, також зараз по знижці 50,90. Так, він щось там 75 з чимось гривень. Потім взяла сир ось такий, я не знаю, не пам'ятаю, чи була на нього знижка, чи не була, але там на інші, там де по 350 були знижки, там і по 60 гривень. І ось такий сир ще взяла також зараз по знижці 50 гривень 90 копійок. Коротше, чи треба, чи не треба, але знижку побачила та й взяла. Ну як треба, не треба. Ну як треба, ми таке їмо. Потім вівсянка. Потім ось така вермішелька. Женьок таку полюбляє, але, звісно, не кожен день. Так, це в АТБ була. Потім я зайшла в Аврору, взяла ось такий миючий засіб 44 з копійками. Судочок ось такий взяла на два відділення. І взяла, закінчився, але це я маленький взяла, <laughs> не хотіла великий брати, щоб пакет не важкий був. Цей Кисневий відбілювач закінчився, то треба буде ці судочки, які вдома, замочити та повимивати. Бо такі вони, Макс на роботу бере, вони чорні, мий не мий, нічого не допомагає. А з тим відбілювачем діло йде. От така у нас невеличка розпаковка. На вулиці сонечко он то вийде, то заховається, але вітерець. Тут більш-менш в нас якось сухо, а туди далі, як до городу, там болото. Ну, воно підсохне. Ну що, друзі, в мене є помічник, ось нарізає крабові палички, не всю пачку, потім яйце, <laughs> і потім нічого. Зараз кукурудзу візьму, відкрию. І інколи я додаю картоплю, рідше рис, з рисом не дуже полюбляю. І пекінську капусту ще можна сюди додати, але цього разу у нас буде <laughs> такий варіант, що зараз ми крабові палички, яйце, кукурудза і огірочок. Було б добре, якби свіжий, але щось я забулася за свіжий огірочок, дивилась на нього і пройшлася. Тож зараз полізу в погріб по маринований. Кукурудзу я відкрила, така гарненька, величенька. Що там, Женя? Одну в рот, одну в миску, да?
Да.
Дістала огірки, ще таких банок у нас не було. Це, напевно, у мене не було. Ну, не напевно, а не було баночок маленьких, літрових чи півторашок. <laughs> Трьохлітровий бутель закрила. Ці огірки з кетчупом. Ну, їх як пошевелити. О, червоненьке там. Остання оця банка. Більш нема. У нас Євген дуже полюбляє огірки. В тому році небагато їх було, то... Я й не скажу, що мало, але <laughs> виїли. Трошки там ще цих залишилось, кабачків. І дістала тушонку. Це я зараз хочу зробити цю капусту. Не хочу м'ясо з холодильника. <laughs> Не то, що не хочу, я забула його дістати вчора. І туди шматочки м'яса накидаю, і буде така капуста, Женя, попадало. Капуста буде з цим, з м'язком тушена. Там остання домашня капуста. Що, у нас уже вечір, що сьогодні не мій день. Якось в мене голова розболілася, щось я сьогодні <laughs> нічого такого не знімала. Але підійшла до розсади, ну це таке діло, сюди ходимо ми по 10 разів на день. І тут в мене стоїть же ось цей мій лоточок, де ще в мене замочене насіння є. Що у нас тут? Тут баклажанчики корни, я тільки що відкривала, там тільки два штучки проросло. А тут що у нас тут?
А тут знаєте, що це за перець? Це з магазину перець. А, ні, це не з магазину, це щоб вернутий. Це Леся, який я замочувала разом з оцим. Цей вже он зелений зійшов, а цей тільки проклюнувся. Ну, по досвіду я знаю, що, <laughs> як сказати, 50 на 50. Один раз садила отакий, який запізнився перчик, то було діло, а один раз садила, то нічого не було. Тож зараз те, що проросло, посажу в стаканчики, нехай воно собі буде. Бо я цю Лесю дуже хотіла. Хоча час є, можна ще купити і проростити. Так, тут ось цибулька. Вчора я її в земельку, тут в тому році купувала такий поганий ґрунт для розсади, а для цибулі він піде, замочила та і є. А тут перець, це з магазину я купувала такий червоний. І також раз садила, було діло, а раз садила, то тільки зелень, а плодів не було. То я там два стаканчики чи що посажу, щоб просто подивитися ще раз. А це тут гіркий перець. Так, Сімба мяукає, хоче сюди, м'явкає. Так, Сімба. Ні, не треба. Гіркий цей не проростає ще, так що зараз посадимо.
Друзі, ось таке в мене коротеньке відео, як зараз кажуть, не в ресурсі. У мене сьогодні ресурсу не було. Щось голова розболілася, не знаю, чи від погоди, чи від вітру. Потім, а в нас зараз Євген на карантині. Клас його, то дистанційка, потім робили ж уроки. Ну, дистанційка, то він там сам. Але ж потім уроки треба йому пояснити, що там і як, бо через комп'ютер, коротше, це одне. То <laughs> отака голова, кажу, я вже нічого не хочу. Тож будемо відпочивати. Але, можливо, комусь знадобляться акції з АТБ. Я так мотнулася швиденько за 10 хвилин, бо не запізнювалася, щоб встигнути <laughs> доїхати до села. Пройшлася, глянула. Такі там хороші 45% знижка. Там зараз великі шоколадки по акції 112 чи 118 гривень мілка. І оце ж такі Міленіум по 41 гривні. Якраз жіноче свято, то, можливо, комусь знадобиться. Ось так от. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Надіюсь, завтра вже буду в ресурсі.